Привіт, друзі! Іду я по вулиці в самісінькому центрі Токіо, і що я бачу? Японці святкують літній фестиваль. Ось такі фестивалі – це не рідкість влітку в Японії. Але сьогодні тут надзвичайно галасно. Ну що ж, зараз я вам розповім, що це за подія, а також візьму інтерв'ю з декількома японцями, які більш детально пояснять вам, що це за фестиваль.
Шибуя – це самісінький центр Токіо. Саме тут знаходиться перехрестя, яке щодня переходять три мільйони людей. Уявіть собі цю цифру. А ще тут знаходиться статуя Хачіко, де призначають побачення та зустрічі. Сьогодні тут дуже людно. Сьогодні тут проходить ось такий гучний фестиваль. Що ж святкують ці люди? Зараз початок осені, тому здавен-давен в середині вересня японці святкували збір врожаю, дякуючи синтоїстським богам та природі за гарний врожай. Сьогодні японці, які живуть в містах і далекі від сільського господарства, святкують в цей день зміну сезонів, бажаючи один одному успіхів та процвітання.
渋谷のお祭りです。渋谷のお祭り、いちねんにいっかいだけなので、で、今日、今年はななき集まって、えっと、担いでるので、みんな盛り上がってます。
楽しみです。
楽しめます。
Тобто дійсно ми бачимо, що у фестивалі беруть участь представники різних храмів, оскільки у всіх цих груп різний одяг. За формою цей одяг нагадує чимось кімоно, але тканина дуже міцна та цупка, а на лацкані, як я розумію, написана назва синтоїстського храму. Якщо я не права, японісти, виправте, будь ласка, мене. Що ж ці люди несуть в руках, спитаєте ви мене? Це так звані мікоші. Фактично, це портативний синтоїстський храм. Ті, хто несуть мікоші, вдягнуті в одяг, який називається хантен або хаппі. Всі учасники процесії щось дуже голосно вигукують. Мені важко розібрати слова. Але основною суттю фестивалю є те, що учасники несуть мікоші по району, в нашому випадку це Шибуя, щоб забрати все погане та негативне, очистити простір від негативної енергії та помолитися за гарний врожай. Учасники процесії вигукують щось таким ентузіазмом, що будь-яке зло просто не витримає під таким натиском і зникне. Ось послухайте, як це відбувається. Ну що ж, мікоші по вулицям поносили, і що ж далі? А далі біля храмів фестиваль продовжується. Від храмів простягаються довжелезні вулиці зі стрітфудом та розвагами. Тут можна спробувати різноманітні смаколики, пограти в ігри та подивитися різноманітні перформанси. Ось і я прийшла на одну з таких вулиць.
Що ж відбувається на японських фестивалях ввечері? Ось ви бачите, це дорога від е, синтоїстського храму.
Тут дуже багато людей, я просто хочу вам передати цю атмосферу. І по всій цій дорозі стоять різноманітні ятки з вуличною їжею, де ви можете насолоджуватися різноманітним японським стрітфудом. Також тут проводять дозвілля сім'ї, тому дуже багато розваг для діток. Японці з задоволенням вдягають кімоно і приходять на цей фестиваль. Тут можна побачити і діток, і дорослих, вдягнених в японський традиційний одяг. Також тут багато є розваг для дітей. При цьому ці розваги дуже прості. Тобто японські діти, в принципі, вони досить невимогливі в своїх розвагах. Тут можна, наприклад, половити рибку з маленьких басейнів, наповнених водою. Що тут можна ще зробити? Тут також можна пограти в ось такі ігри. Також тут є щось схоже на наш тир, але все дуже, дуже просте, дуже е, невибагливе. Та ось так японці сидять, просто сидять на підлозі, їдять паличками різноманітний стрітфуд і отримують свою порцію гарного настрою. Тут також можна побачити окремі товари, які продаються. Ця дорога від храму і, відповідно, до храму, вона прикрашена японськими ліхтариками. На ліхтариках можна побачити написи, які здаються загадковими. Насправді, часто на цих ліхтариках написані спонсори фестивалю. Тут на фестивалі можна побачити багато японців та японок, а також японських діток в кімоно, в японському традиційному одязі. А також можна побачити людей в юката. Юката – це літній варіант японського традиційного одягу, і відео про юкату можете також подивитися на моєму каналі. Ось тут різноманітний стрітфуд, все шкварчить, все вариться, жариться, атмосфера літнього фестивалю.
Нарешті я припиняю розмови і прогуляємося трошки по вулиці, де японці святкують перехід літа в осінь або ж свято врожаю, і насолодимося цією атмосферою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!